Привіт! У цьому відео ми навчимося з тобою визначати з рівняння період коливань і максимальну швидкість. Коливання тіла на пружині описують рівнянням х дорівнює, х – це зміщення, як ти знаєш, нуль цілих дві десятих косинус чотири пі т. А визначити нам потрібно з тобою період коливань та максимальну швидкість руху тіла під час коливань. Такі задачі ми завжди починаємо розв'язувати з порівняння. Тобто перший крок – це є порівняння даного рівняння з рівнянням, яке є у нас у вигляді формули, тобто х максимальне косинус омега т. І тепер бачимо, що на місці х максимального у нас з тобою знаходиться число нуль цілих дві десятих. Давай проаналізуємо, давай випишемо х максимальне нуль цілих дві десяті. Якщо немає ніякої вказівки в умові, ми пишемо з тобою одиниці вимірювання системні, тобто в даному разі метри. Далі косинус іде, косинус, і під косинусом у нас є якийсь вираз, який також знаходиться з цього боку біля косинуса. Тобто ми пишемо з тобою омега т дорівнює чотири пі т. Далі зрозуміло, що t у нас може скоротитися, і таким чином омега дорівнює чотири пі. Можна було написати одразу, що омега дорівнює чотири пі. Можна знайти ось таким чином, через число пі. Добре, а тепер дивимося сюди. Що ж нам треба з тобою? Нам потрібен період. Період пов'язаний з циклічною частотою, давай запишемо це, що омега дорівнює два пі поділити на t. Тобто, щоб знайти t, нам звідси потрібно t, треба два пі поділити на омегу. І тепер ми з тобою записуємо, що t дорівнює два пі будемо ділити на омегу, яку ми знайшли, на чотири пі. Зрозуміло, пі скоротилося, два, чотири теж буде одна друга. Ось і тут буде у нас секунда. T дорівнює у нас нуль цілих п'ять десятих секунд. Тобто період ми з тобою знайшли. А тепер нам потрібно визначити максимальну швидкість руху тіла під час коливань. Де взяти максимальну швидкість? Для цього треба пам'ятати, що швидкість, насправді, швидкість є перша похідна від зміщення по часу. Узяти похідну від ось цього виразу у вигляді формули або одразу звідси. Число у нас залишається. Тепер від косинуса у нас буде з тобою мінус синус чотири пі т і помножити ще на похідну від внутрішньої функції, отже, помножити на чотири пі. Таким чином ми отримуємо з тобою мінус нуль цілих дві десяті помножити на чотири. У нас з тобою буде нуль цілих вісім десятих пі синус чотири пі т. Ми отримали з тобою рівняння зміни швидкості, в даному разі для цього конкретного випадку. І таким чином, як у нас було з тобою ось тут, що максимальне значення знаходиться після знака дорівнює і перед функцією, так само і тут у нас з тобою швидкість дорівнює V максимальне синус омега Т. Тобто V максимальне знаходиться ось тут, ось воно сховане. Можна взяти її по модулю, вона буде становити нуль цілих вісім десятих пі метрів за секунду або дві цілих п'ятсот дванадцять тисячних метрів за секунду. Таким чином, ми визначили з тобою період і визначили максимальну швидкість руху даного тіла.